Я почав робити підсумки, я побачив ситуацію, яка є на сьогоднішній день дуже трагічною. Ми 21 рік маємо незалежність України. Але на 21-му році ми втратили свою мову, якою нам скоро буде заборонено говорити в нашій державі, бо все йде до того. У нас немає свого радіо, немає фактично свого телебачення. Наші діти в школі змушені вже будуть вчити мову окупанта. Дорогі браття і сестри, а в чому причина того всього? Чому люди, які 21 рік тому було сповнено надії, сповнено віри в ту Україну, сьогодні вже ні в що не хочуть вірити? Ні в що. Є великий песимізм і ситуація, яка є на рівні трагічності. Чому ми такі розчаровані? Ми сьогодні читали у Святому Письмі в Апостолі, що всяка влада є від Бога. Ми, українці, сьогодні сповнені дуже багато нарікати. Але подивімося, чи не є так, що те, що ми маємо, є від Господа Бога? Чи ми цього не заслужили? Якщо за 21 рік незалежності українці вбили абортами 40 мільйонів людей цілу країну, то чому дивуватися, що ми це маємо? Якщо за 20 років незалежності українці, для них на першому місці не Україна, не Бог, а тільки щоби набивати свою кишеню, щоби бути споживачами того всього, то чи не є то результатом то, що ми маємо? Ангели, які хотіли зробити рай без Бога, вони зробили собі пекло. І сьогодні ми кажемо, що нам все все рівно. А коли все все рівно, то ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо те, що ми заслуговуємо. Раби до раю не війдуть. До раю може війти тільки вільна людина. Якщо сьогодні людина здатна за кілограм гречки чи за якісь гроші продаватися на виборах, бо вже вчора читав в інтернеті, що вже купують голоси і люди активно йдуть. Якщо за сьогодні за 100 гривень ми готові стояти в будь-якій партії в наметі і роздавати агітацію, незважаючи на те, що ми не підтримуємо цю партію, то гріш нам ціна. Чому ми думаємо, що ті люди, які дали нам 100 гривень, щоб ми за них проголосували, чи ви думаєте, що вони не прийшли, щоб забрати в нас за ті 100 гривень потім 10 тисяч гривень? Це так в грошовому еквіваленті.
Дорогі браття і сестри, але є надія. Сьогодні тільки надія у Христі, тільки надія вас, дорогі мої молоді люди, дорогі діти, вас, бо ви є майбутнє України, щоб ви пишалися тим, що ви є українці. І навіть коли всі будуть розмовляти чужою мовою, щоб ви давали приклад, і щоб навіть ті, хто не любить, ненавидить Україну, щоб вони поважали вас і вас бачили явних представників української держави.